Всім доброго дня! Зараз ми знаходимося на котеджному містечку Praud Hills, на якому ми завершили виконання інженерних мереж в одному з будинків. Ось цей будинок. В ньому ми вже намотали контури теплих підлог, змонтовані контури теплих холодних стін, змонтована мережа водопостачання та каналізації, підготовлена паливна під монтаж обладнання. Тут у нас буде основним теплогенератором тепловий насос. Відповідно, ми вже заклали всі фреонові магістралі. Зробили пневматичні випробування системи підлог, системи води, розкинули кабелі автоматики, ну і в принципі завершили етап до залиття стяжки. Йдемте детальніше, покажу вам виконані наші роботи. Зараз ми знаходимося на другому поверсі даного будинку, на якому ми вже змонтували систему теплих підлог. Намотані в кожній з кімнат є контури теплих та холодних стін. Теплі підлоги виконані трубою Uponor. Також контури теплих холодних стін намотані трубою Uponor. Це є приміщення гардеробу, в якому ми розташували гребінку системи опалення теплих підлог та гребінку системи опалення і охолодження теплих стін. Переходимо в зону коридору. З зони коридору попадаємо в зону санвузла, в якому ми вже змонтували інсталяцію, усилили її кутником, зробили виводи під трап, зробили виводи холодної і гарячої води на сантехнічні прилади та каналізацію під ванну. Крок укладки теплої підлоги зменшений, крок десять сантиметрів. Наступними кімнатами у нас є дві дитячі кімнати, в яких аналогічно ми змонтували систему теплих підлог та систему теплих холодних стін. Основним джерелом тепла холоду тут буде виступати тепловий насос. Відповідно, він має можливість генерувати як тепло, так і холод. Холод буде передаватися через стіни. І наступна кімната — це у нас є друга дитяча кімната, в якій є аналогічне рішення: підлогове опалення, стінове опалення та стінове охолодження. Також у нас вже є закладені гільзи під кімнатні термостати, в яких ми завели кабеля та гільзу під датчик, і мідний наконечник, який в кінці найкраще вимірює температуру підлоги стяжки. Також є один цікавий нюанс, що гребінка контурів теплих холодних стін у нас є виконана з пластику, тому що пластик не конденсує. В приміщенні паливної у нас вже є змонтований вузол вводу води, який складається з центральної води, з лічильника, фільтра, клапана антипотопу, виходи на керхер, перша фільтр-колба, виходи на хімводоочистку, друга фільтр-колба і пішла вода на хату. Або також у нас є від води від свердловини.
Змонтований у нас є трап е, в котельні. Також ми вже маємо заведений міжблочний травнопровід та кабелі для теплового насосу. У нас вже є змонтовані виводи на насосні групи, насосна група теплих підлог, насосна група теплих стін. Передбачені виводи на бойлер, закладена каналізація, правильно прораховані вентканали. Тобто ось таким чином відбувається підготовка паливної до моменту закладання її плиткою.